Друзі, вітаю! Я Олександр Преподобний. Правда, сьогодні взагалі не планував записувати жодні випуски, випало кілька годин трошки якось перезавантажити мізки після дуже важкого тижня. Проте, відкриваю стрічку Фейсбуку, і я просто в шоці. Чесно, такої ганебної, такої мізерної і настільки, знаєте, гидкої історії я не очікував. Правда. У мене таке враження, що ми не те, що вже перемогли росіян, а вже, знаєте, на Червоній площі в Кремлі сидить, не знаю, Ющенко і займається дерусифікацією цієї нацистської держави. На Часів Яр зараз не наступають росіяни, вже не починаються вуличні бої, в нас чудово, в нас боєприпаси, 100 патріотів по всій країні, ми в НАТО і взагалі вже відбудували все, що можна зробити. Я не можу зрозуміти, от що робить зараз Служба безпеки України, а точніше, певні її фігуранти, не служба в цілому. Значить, історія наступна. Ми тільки но що відійшли від історії з Бігусом, коли за журналістами слідкували, і повертаємось до неї знову. Тепер, замість того, щоб викривати ворога, слідкувати за російськими агентами, яких безліч в Україні, безліч навідників, які щодня наводять ракети на українські міста, певні представники Служби безпеки України, топ її посадовці, займаються покаранням журналістів за те, що ті показують правду. Ви маєте дізнатись про цю історію більше. Давайте розкажу вам про фігуранта. Звуть його Ілля Вітюк, він керує департаментом кібербезпеки Служби безпеки України. І в чому взагалі полягає ця історія? Ви розумієте, що зараз росіяни дуже активно атакують всі ресурси України, і служба кібербезпеки, ну це надважливий зараз відділ, який відбиває безліч різних атак, і це допомагає нам от залишатись з вами, зокрема, там на зв'язку, мати телефонний зв'язок, інтернет тощо, як мінімум. Нещодавно цього Іллю Володимир Зеленський підвищив до звання бригадного генерала. І що я вам про нього розкажу? Він взагалі такий собі щасливчик, адже його дружина і мама, вони супер успішні. Мама лікар, а дружина, як виявилось, мега успішна юрист. Заробляє вона згідно можливостей, які собі дозволяє Ілля Вітюк, по 25 тисяч доларів зараз на місяць, незважаючи на те, що дитину народила більше року тому і в декреті продовжує супер заробляти. Вона надає юридичні послуги, щоправда, як виявили журналісти Слідство інфо, ніде в інтернеті неможливо знайти Як взагалі з нею зв'язати, що за послуги саме вона надає, де відгуки її, не знаю, суперуспішних клієнтів, які виплачують їй подібного рівня гонорари. Але менше з тим, вона має квартиру в Києві майже на 1,5 мільйони доларів вартістю. Знову Печерськ, улюблений Печерськ, який люблять всі СБУшнівці. І, до речі, тут є паралель з Артемом Шило, та, дружина якого теж володіє двома квартирами в Новопечерських Липках, вартість кожної 350 тисяч доларів. Про Шило ми з вами говоримо ледь не щодня. Дуже багато тут буде паралелей, друзі, адже і Шило теж нібито надавав на шалені суми юридичні послуги, щоправда, невідомо, де ці клієнти, де оплата через ФОП таких шалених статків, але менше з тим. Так от, Юля Вітюк, дружина цього Іллі, керівника відділку кібербезпеки, веде цю діяльність з лютого 2022 року, невдовзі після того, як її чоловік став, власне, керівником департаменту кібербезпеки СБУ. Тобто в неї все пішло вгору відтак, як чоловік теж був призначений на посаду. Йдемо далі. Наприкінці 2022 року Юлія Вітюк купує квартиру в будинку на Печерську, 1,5 мільйони доларів майже коштує, я вам вже сказав. І в кіберзахисника мама лікар. Вона теж володіє двома квартирами в Києві. Одна, якщо я не помиляюсь, десь 100 квадратних метрів на лівому березі, але в елітному ЖК знаходиться. І друга квартира близько 100 тисяч доларів вже на правому березі, в іншому районі столиці. Звідки це майно в Іллі Вітюка, не зрозуміло. СБУ лише дає журналістам формальні відписки, мовляв, ну, мама працювала на різних керівних посадах в лікарнях, і приватних, і державних, от там і накопичила гроші, а дружина в нього суперуспішна юристка. Нагадаю, що суперуспіхи в неї почались із моменту майже призначення чоловіка на відповідальну керівну посаду. От, і вона вже певний час знаходиться в декреті, і от, бачите, і годин, і за дитиною доглядає, і гроші, виходить, заробляє. Що тут особливо, друзі, цинічно? Ілля, оцей, він сам видає статті про те, що зараз Росія активно готує дискредитаційні ІПСО саме до топ-керівників СБУ. От прям зацитую. Він каже, що проти нього планують інформатаку, вкиди про його родину, про місце проживання. Росія навчилася якісно запаковувати будь-які фейкові матеріали, бере 5%, це я його цитую, фактажу і розбиває 95% маніпуляції. Тобто розслідування про нерухомість його родини – це 95% маніпуляцій, які Росія запакувала нібито в журналістський матеріал «Слідство інфо». Ну, нормально, да? Захід. Тобто ви про мене нічого не маєте знати. Тож, Ілля Вітюк Ілля Вітюк дуже не хоче, аби журналіст готував про нього цей матеріал. І що відбувається далі? Друзі, отут, будь ласка, увага, це просто дичина. Просто дичина, ви зараз зрозумієте чому. Журналіст іде в Dreamtown, торговельний центр, купити продукти. І тут до нього підходять представники ТЦК і кажуть, значить, ось ваша повістка, є дані, що ви маєте прибути до ТЦК, будь ласка, візьміть її. Журналіст питає, а ви взагалі звідки мене знаєте? В обличчя, блін, ну як, що? Бо ТЦКшники просто взяли, підійшли до рандомної людини і вгадали, що ось ви там Євген, і, будь ласка, заберіть свою повістку. Вони кажуть, ми представники Солом'янського ТЦК. Для тих людей, які не живуть в Києві, я поясню, що Солом'янка від Оболоні знаходиться на відстані кілометрів 15-20. Це абсолютно різні райони. Що вони там роблять? Після 9 вечора. Далі з'ясовується журналістами, що цих ТЦКшників завів в цей торговий центр, тільки вслухайтесь, представник Служби безпеки України, який працює саме в відділку, який очолює Вітюк. Розумієте? Тобто його підлеглий заводить ТЦКшників в торговий центр, аби вони дали повістку журналісту. Це нормально? Це, <laughs> скажіть, це нормально? Тобто вони використовують ТЦК фактично як церберів. От раніше, да, в 90-х рейдери ходили по ринкам, казали, слухайте, давайте, коротше, платіть нам данину, або буде вам погано. І надсилали якихось інших братків, які громили ринок, і люди такі торгаші, да, от, думали, ну, давайте щось заплатимо, бо залишимось без бізнесу. А тут до людей ТЦК тепер будуть так підходити. Ну, це як називається? Ідемо далі. Він питає, звідки вони знають його обличчя, він питає, що ви тут робите, на що ТЦКшники просто розвертаються і кажуть, ну, ви не хочете брати повістку, значить, ми пишемо відмову, і просто виходять і виїжджають з цього торгового центру. Тобто два представники ТЦК приїхали виключно за журналістом. І в мене є ще одне питання. Ви ж розумієте, що все це було знайдено на камерах спостереження нашими колегами на наступні дні після цієї ганебної типу, цього ганебного вручення повістки. Невже знову, як і в випадку з Бігусом, настільки абсурдно вони починають влаштовувати ці операції стеження, що вони не здогадуються, що все буде видно на прихованих камерах, камерах спостереження? Журналісти знайшли цього співробітника СБУ, який завів двох ТЦКшників, ідентифікували його. Як це називається? А якого рівня планування спецоперації тоді в Росії, якщо ви таке робите тут в Україні? Ні, цього взагалі не варто робити, але ви розумієте, да? Я вже глузую з того, наскільки це топорно і тупо було зроблено в плані фаховості навіть. Ви ж спецслужбовці.
Чувак ходить з телефоном, показує ТЦКшникам, кому треба зараз дати повістку, і потім зникає. І навіть не думає, що його побачать на камерах спостереження. Ви розумієте рівень абсурду і рівень деградації певних представників Служби безпеки України? Всю Службу безпеки України я тут не ототожнюю. Це теж ми зараз поговоримо чому. Друзі, які можна зробити висновки? Служба безпеки України, вона дійсно відіграє дуже надважливу роль зараз в збереженні нашої держави. Наприклад, підрозділ «Білий вовк», він знищив лише 800 одиниць російської техніки, як мінімум. Тобто ми маємо віддавати належне, що спецслужбовці є абсолютно різні. Більше того, саме Служба безпеки України, якщо вірити тому, що пишуть ЗМІ, займається руйнацією зараз нафтопереробних заводів на території Росії і передає регулярні вітання Кримському мосту. Ну і ще багато робить спецоперацій. Ну, вони реально важливі. Але що це за ганьба? Чим ви займаєтесь, панове? Я не розумію. Ви що, реально не розумієте, наскільки ця історія сильно впливає потім в перемовинах нашими західними партнерами? Адже не надавати цьому розголосу – це просто абсурд. Це буде і далі, і далі, буде ще гірше. Не хочеться під час війни про це говорити, але доводиться. Західними партнерами вестиме перемови хтось із представників країни, а йому ткнуть в носом, скажуть, та що вам допомагати? Або просто комусь лояльному до України на вухо шепне якийсь там друг Путіна на Заході. Та слухайте, це така сама Росія, просто з ознаками європейськості, все. Подивіться, вони переслідують журналістів, в них корупціонери, спецслужбісти. Кому ви допомагаєте взагалі зберігати державність? Вони собі зіллються з Росією, все в них буде так само, або вже навіть краще. Ось що будуть казати на Заході. Через вас, через те, чим ви займаєтесь. Ось в чому жахіття цієї ситуації, друзі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, і чому ми маємо про це говорити. Коротше кажучи, і найгірше, що ще внутрішньої історії це стосується, те, що наші хлопці, які зараз захищають країну на фронті, дивляться на це і думають, що вони пішли захищати державу, а комусь цією повісткою хочуть зіпсувати життя, адже вона виконує роль просто покарання, карателя, розумієте? Тобто натравити ТЦКшника – це так само, як натравити якогось бандюгана зараз на людину. Це повністю дискредитує взагалі процеси мобілізації, якоїсь взагалі філософії захисту своєї держави. Це ще найбільша проблема. Друзі, вибачте за емоції, правда, ну от я коли дивлюсь, я не можу себе стримати, бо ну це просто жесть, це просто треш. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Побачимось скоро. Ганьба таким представникам Служби безпеки України, слава нашим захисникам, слава представникам Служби безпеки України, які займаються професійним захистом безпеки України, а не отаким лайном. До побачення.